Так, вісімнадцятого січня в одному із лежаків я не виявив розплоду. Зараз подивлюся цю сім'ю теж на наявність розплоду. В принципі, коли тепер знімаю відеоролик, то роблю певні висновки. Але звісно, що висновки вже буду робити пізніше. Ну, тут сім'я, видно, що сили кращої, ніж попередня у лежаку. І, можливо, тут навіть буде печатний розплід. Будемо дивитися все-таки. Так, рамка без бджіл. Рамка без бджіл. Фактично рамка без бджіл. Теж особо бджоли нема. Тут теж нема особо бджоли. Тут уже бджоли є трохи більше. Ну, тут під'їли корма трохи.
Тут матка бігає, можливо, тут і засів є. Рамка темна, тяжко побачити засів. Ну, але цих п'ять вуличок досить бджоли активні. Тут теж корма під'їдені. Ну і це, по ідеї, ніби повномедна рамка. Вже при нагоді цю рамочку я струшую, а на її місце кладу повномедну рамку. Цю теж рамку я поміняю.
Ось і висновок. Товстостінні вулики не пропускають тепла і нема коливання температур. У лежаках розплоду немає.